Тканинний багаторазовий підгузок для дорослих – це надійне екологічне рішення для додаткового захисту, що дозволяє зручно налаштувати розмір за допомогою кнопок, адаптуючи його під індивідуальні параметри. Виготовлений із водонепроникного матеріалу з відмінними поглинаючими властивостями. Він захищає від вологи завдяки паропроникній мембрані, яка сприяє циркуляції повітря та запобігає попрілостям. Еластичні бар'єри щільно прилягають до ніг, забезпечуючи надійний захист одягу від промокання. Підгузки легко прати в пральній машині при температурі шістдесят градусів. Вони швидко сохнуть і зберігають свої властивості навіть після багаторазового прання. Використання таких багаторазових підгузків є економічно вигідним, адже з часом можна купувати лише змінні вкладки, що знижує витрати. Багаторазові підгузки також є екологічно відповідальним вибором, оскільки вони значно зменшують обсяг відходів, які залишаються після одноразових засобів.